Вітаю вас! Телеканал «Відкритий», програма Hello Body. З вами Марина Троян, я фітнес-тренерка. І сьогодні я для вас приготувала тренування, яке підійде абсолютно всім. Ви зможете вивільнити всі свої гормони стресу, присвятити час для себе, покращити своє фізичне, психологічне стан і зробити свято для свого тіла. Тому що сьогодні ми будемо працювати над животиками і будемо робити профілактичні такі вправи для здоров'я спини і всього тіла. Поїхали! Починаємо з невеличкого розігріву. Рухайте плечима по максимальній амплітуді. Не поспішайте. Одразу зверніть увагу на своє дихання. І вперед. Вдих носом, видих ротом. Добре. Повільні кола. Теж з максимальною амплітудою. І в іншому напрямку. Добре, потягнулись в одну сторону, в іншу. В одну. Розтягуйте свої бочка, свої животики, спинку. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще чотири, три, два, один. Молодці. Широко поставили ніжки, нахилилися з рівною спинкою, тягнемось долоньками до своїх ніг. Тримаємо спинку рівно, розгортаємо свій погляд, плечі, лопатки, дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Присідаємо вниз та стягнемо до підлоги. Ліктями розводимо коліна, допомагаємо собі. Повільно дихаємо. Саме при повільному диханні м'язи найкращим чином розтягуються. Це дуже важливо. І ми тут же будемо залишатися внизу, тому що підуть вправи на підлозі. Всім відомі планочки в різних її варіаціях.
В планку треба ставати теж технічно правильно. Ваші долоні під плечима, ваші коліна під стегнами. Будь ласка, підтягніть таз під себе, живіт під себе підтягніть. І тільки потім відривайте коліна від підлоги і утримуйте ось таке більш-менш рівненьке положення. Поперек ваш трохи округлений і тягнеться до е, стелі. Не прогинайтесь ні в якому разі попереком донизу. Будь ласка, зробіть так, щоб ваша шия була довго. Вивільніть плечі від вух, відтягніть, маківочку тягніться, тягніться вперед, погляд вниз. Ось це і є правильна технічна планка. Достатньо в неї побути тридцять секунд. Повільно опускаємо коліна до підлоги, розтягуємося, розслабляємося. Добре. Ще разок. Долоні під плечима, коліна під стегнами, підтягнули таз, нижню частину живота, відірвали коліна від підлоги і трошки додамо навантаження. Підтягуємо коліно до грудей, ставимо обратно. Підтягнули, поставили. Підтягнули, поставили. Вісім, сім, дихайте. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! На коліна. І в позу дитини розслабились. Розслабились. Молодці. Починаємо рухатися підборіддям, грудьми по підлозі, відштовхуємо себе, вирівнюємо лікті, тягнемо маківочку до стелі, плечі до підлоги, повільно повернули погляд, подивилися очима на п'яточку, зафіксували погляд, повільно переводимо в іншу сторону, зафіксували, видихнули в центр, поставили ніжки на підлогу і занурюємось собачкою мордою до підлоги. Видих. В цьому положенні дуже важливо мати саме дуже рівну спинку. Якщо вам хочеться трошки зігнути коліна, це можна зробити. Рівна спинка – це пріоритет. П'яточки тягнуться до підлоги, потягнулися, вивільнили напругу з шиї, голови, опустили голову. Дихаємо.
Повільно на коліна. Підіймаємось. Ставимо одну ніжку вперед. Дивіться і слідкуйте за тим, щоб ваше коліно не виходило за носочок, а інший носочок кладемо повністю на підлогу. Тримаємо спинку рівно, ручки вгору, робимо вдих носом і повільний видих ротом. Ще нижче таз опускаємо. Молодці. Ліву ручку вниз, праву залишаємо вгорі. Повертаємо погляд вгору. Тримаємо рівненьку лінію. Дихаємо. Дві ручки з однієї сторони ножки. Спинку рівно утримуйте, це дуже важливо. Добре. Повільно вирівнюємо коліно правої ноги. Пальчики на себе, животик кладемо на стегно. Не робіть округлу спинку, будь ласка, не тягніться лоб, лобом, а кладіть животик на стегно, утримуючи спинку рівно. Дихаємо, рахуємо до десяти і повільно переводимо знову коліно вперед. З цього положення підгинаємо ніжку під себе, кладемо два стегна на підлогу і тулуб витягуємо вперед. Розтягуємо стегно правої ноги. Тримайте, будь ласка, ваші стегна паралельні підлозі. Не перехиляйтесь на одну сторону. Вам потрібно відчути, як трошки тягнеться ваш м'яз, але це такий приємний та приємні такі відчуття. Повільно підіймаємося, ставимо долоні під плечі, одним рухом з видихом уходимо собачкою мордою до підлоги. Видих. Молодці. Знову на коліна себе кладемо і е, закінчуємо вправою кішечка. Це дуже корисна вправа. Знову ж таки, е, долоньки під плечима, коліна під стегнами. І вигинаємо спинку вгору, опускаємо голову вниз, видихаємо ротом. Прогинаємо спинку вниз, голову вгору, вдих носом. Продовжуємо видих. Повільно вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Молодці. Позу дитини. Розслабились останній раз, розслабили свій поперек. На цьому ми наше тренування закінчуємо. Я вам бажаю завжди знаходити час для того, щоб піклуватися про своє здоров'я, бо ваше фізичне здоров'я залежить і від нього залежить і психологічний ваш стан. Бажаю нам всім перемоги, гарного настрою. Дивіться нас на телеканалі «Відкритий» в програмі Hello Body. І дивіться нас на Ютубі.